Сьогодні випускники шкіл, їх батьки, ви знаходитесь перед найважливішим вибором вашого життя. Ви маєте визначити свою подальшу долю. Дорогі батьки, ви маєте визначити або сприяти визначенню долі ваших дітей. Обирайте факультет психології, політології та соціології Національного університету Одеська юридична академія. Прохідний бал сто, регіональний коефіцієнт, який дозволить вам суттєво підвищити кількість балів, якщо ви будете вступати до Національного університету Одеська юридична академія. Безпечні, обладнані всім необхідним гуртожитки. В кожному навчальному корпусі у нас обладнані бомбосховища. Ви не будете турбуватись про вашу безпеку. Батьки, ви не будете турбуватись про безпеку своїх дітей. Окремо хотілося б сказати про насичене студентське життя. Адже студентські роки, вони є найкращими, і вони запам'ятаються саме вам на факультеті психології, політології та соціології. У нас багато конкурсів, багато розважальних заходів, в яких з задоволенням беруть участь всі студенти, всі викладачі, в тому числі і декан факультету психології, політології та соціології. Це дійсно буде яскраве, насичене студентське життя, незважаючи ні на що.